Весна у нас асоціюється з пробудженням природи від сну, початком, розвитком нового життя. Але справжній подих весни можна відчути лише в лісі. Державне підприємство «Зміївський лісгосп» щорічно проводить традиційні великомасштабні роботи у рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Завдяки цьому підприємству нові зелені насадження цього року з'явились на площі у сто п'ять з половиною гектарів, кажуть у Зміївському держлісгоспі, на яких вже висаджено культури сосни та дуба звичайного. А ось на площі сто сорок три гектари проводиться доповнення лісових культур, що були посаджені у минулих роках. Всього ж протягом весни зміївські лісівники висадять вісімсот сорок тисяч штук сіянців сосни та дуба, а також висіять дві тонни жолудя. Чемужівське лісництво – одне з п'яти лісових господарств державного підприємства «Зміївський лісгосп», до якого і завітала наша знімальна група.
Весна – це чудовий період, коли прокидається вся природа та тішить нас своєю красою. Помилуватись та вдихнути краплю лісової свіжості ми спробували разом з працівниками Чемужівського лісництва. Адже весна для них – це найбільш напружена пора року, бо саме в цей час вони закладають майбутній ліс. Більш ніж над понад п'ятдесяти гектарах лісу чемужівські лісівники цього року висадили молоді саджанці сосни, дуба та ольхи. Про деяку інформацію щодо діяльності цього підприємства ми запитали старшого лісничого Олега Баранова.
На даний час проходить акція, ну, двохмісячних «Зелена весна». Мы на территории своего лесничества производим лесовосстановительные работы. Это в основном посадка лесных культур при общей площади сорок шесть и восемь. Дополнительно еще было посажено три и три гектара. Проведено дополнение по, по осени двадцать четыре гектара, и сейчас в данный момент еще шестнадцать с половиной гектар, что практически мы уже эти работы э, закончили. Вырастили посадочного материала в количестве пятьсот тридцать тысяч. Э, в данный момент мы выручили немножко Красноград и Тарановское лесничество посадочным материалом. Для себя выращиваем полностью посадочный материал своими силами.
Пройтись стежками, помилуватись чудовою природою, відчути подих весняного лісу та побачити на власні очі, як лісівники старанно і безупинно виконують нелегкі обов'язки, повірте, доводиться не кожному.
На территории лесничества у нас работает тридцать два человека. Вот именно на посадку мы приняли еще шесть человек. В принципе, своими силами мы все полностью выполнили поставленные, ну, задачи и объемы, которые должны быть у нас по лесхозу.
Завітали ми до робочого місця працівників столярного цеху, де вони сумлінно займаються обробкою деревини для виготовлення товарного брусу та дошки.
Гордість Зміївщини – кремезні дуби та стрункі сосни, але ця краса виявляється крихкою перед стихійними лісовими пожежами, які виникають внаслідок певних обставин. Спекотна погода, вітер, необережне поводження зміївчан та гостей району під час відпочинку, масове випалювання сухої трави нашою громадою призводять до непередбачуваного лиха. Щоб завадити знищенню лісових культур та забезпечити розвиток лісовпорядкування, працівники Чемужівської лісової пожежної частини постійно займаються підготовкою техніки та приведення її у готовність для будь-яких стихійних обставин. Також одним із основних завдань лісівники Зміївщини вважають забезпечення розширеного відтворення лісів, тобто створення нових лісових насаджень в обсягах, що перевищують їх вирубку. Для реалізації завдань масштабного лісорозведення та лісовідновлення створено відповідну виробничу базу. Саме на ній ми й познайомилися з працею людей, що займаються насадженням лісових культур.
Производим мы посадку лесовых культур в квартале восемьдесят шесть, выдел десять, ну, в районе Зирек. Э, то есть у нас есть лесокультурные люди, оформляются временно. Ну, садим последнюю уже посадку, площадь один и два гектара. Ну, на площадь у нас идет восемь тысяч саженцев. Ну, с-, сегодня до конца рабочего дня заканчиваем уже последнюю площадь.
Шановні зміївчани, бережіть ліс, бо це зелені легені нашої планети, це неоціненне багатство нашої природи. Охорона лісу залежить від нас, і саме від нас залежить, що ми залишимо у спадок своїм нащадкам. Буйно-зелені ліси й повноводні ріки чи безмежні простори спустошеної землі. Зробімо хоч раз внесок у майбутній розвиток лісового господарства. На даний момент в Україні стартує акція «Щорічна зелена весна». І ось такою нелегкою працею займаються чемужівські працівники Чемужівського лісничества. Я вирішила спробувати. Саме так, на власному прикладі я зробила свій власний внесок у відтворення українських лісів.